Добрий день, любі діти! Сьогодні ми з вами будемо робити ляльку-мотанку. Маленький оберіг для себе, для своїх близьких людей, яким ми хочемо допомогти. Ось так вона буде виглядати, коли ми її зробимо. А для початку треба приготувати ось такі невеличкі картонки різного розміру, щоб зробити заготовки для ляльки-мотанки. Бо ляльку треба робити зразу, збирати докупи за один раз. Тобто не можна перериватися, якщо ви її почали вже робити. Треба буде вимкнути всі телефони, закритися одній в кімнаті, щоб ніхто вам не заважав, щоб коли ви її робили, то були вдвох ви і ваша лялька. Продовжуємо. Беремо першу картонку, яку ми зробили, десять на десять сантиметрів. І беремо льняні ниточки. Ось вони такі. Вони є у кожній родині. Їх дуже часто використовують дорослі, коли працюють на кухні. Ось такі. І робимо на нашій картонці десять на десять двадцять обертів. Оберти робимо так, щоб ниточка лягала не дуже щільно. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Ось ми зробили. І тепер ці ниточки ми з вами обрізаємо ножницями. Обрізаємо все, що в нас накопилося. Зробили? Молодці.
Заздалегідь я приготувала ось таку ниточку, складену у шість-вісім разів, таку, яку вам треба буде, щоб ляльку перев'язувати. Тепер знімемо ці ниточки з картонку. Щоб легше вони знімалися, картонку на початку ми обвернули скотчем, щоб вона була такою слизькою. І беремо заготовлену ниточку і робимо декілька обертів на середині. Ось так. Молодці. Буде дуже-дуже-дуже добре. Добре наматуємо, притягуємо. Ось тут уже треба додати, як ото кажуть, сили. І зав'язуємо наші ниточки вузликами. Коли робимо ляльку-мотанку, треба думати про неї, що б ми хотіли, щоб вона принесла людині тій, якій ми її робимо. Ось ми з вами зробили першу заготовку на тільце нашої майбутньої ляльки. Тож продовжуємо. Треба нам зробити ручки для нашої ляльки. Знову беремо ниточки льняні і беремо картонку вісім на вісім сантиметрів і робимо на неї дев'ять-десять обертів для того, щоб вони були у нас гарненькими. І не дуже щільно наматуємо. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять разів. Ось я зробила ось таку. Заздалегідь я приготувала ниточки, якими буду перев'язувати. Їх треба зробити три штучки. Ниточку обрізаємо ножицями і думаємо про те, що все, що в нас зайве накопилося, треба його прибрати, щоб лялька-мотанка приносила нам тільки користь. Зняли ниточки з картонки і перев'язуємо наші, як ото кажуть, ручки посередині. Робимо вузликами.
Беремо ниточку і на середині щільненько-щільненько намотуємо, гарненько намотуємо. Після того, як змотали ручки на середині, робимо їй долоньки, теж ниточками на кінці і зав'язуємо вузликами. Ось така заготовка ручок у нас з вами вийшла. Все, що було зайве, ми з вами відрізали і зробили. А тепер зробимо ось такі дві заготовки для наших косичок, які ми будемо тулити нашій ляльці. Беремо три ниточки по вісімдесят сантиметрів на одну косичку і три стрічечки таких ниточки по вісімдесят сантиметрів на другу. І звертаємо їх навпіл і зав'язуємо ось так, закріплюємо, щоб вони у нас були готові. Ось заготовки на дві косички. А тепер зробимо ще одну таку ж заготовку, але нам треба буде три отакі невеличкі, як ото кажуть, ниточки. Одна вісімдесят сантиметрів, а одна сорок. І робимо для поясу заготовку. Ми зробили ось такі заготовки. Одна заготовка для поясу, де у нас зв'язані три ниточки по сорок сантиметрів. І дві заготовки для косичок, де зв'язані у вас ниточки три штучки по вісімдесят сантиметрів по середині. Ось такі заготовки. Це для косичок, а це для поясу. І плетемо косички. Ось і добігає до кінця наш перший урок. Для того, щоб зробити ляльку-мотанку, на першому уроці ми зробили ось такі заготовки. Поясок з трьох ниточок, який ми сплели і на кінцях зав'язали. Ось таке кільце з ниточок для нашого тільця куколки. І ось такі ручки, які ми з вами зв'язали. Бачите? Заготовки, які потрібні нам для ляльки. А ще перед початком ми зробили ось такі три картонки, чи навіть чотири. Картонка для того, щоб зробити тільце десять на десять сантиметрів. Картонка, щоб зробити наші ручки.
вісім на вісім. Ось така. І ось такі дві картонки вісім на десять сантиметрів ми зробили, щоб потім зробити одяг для нашої ляльки. Це все, що нам потрібно. На оці картонки дуже багато часу йде, десь хвилин двадцять треба потратити, щоб зробити. Але перед цим треба знайти коробку. Я використала коробку з-під взуття. Вона така була гарненька, красива. Я її порізала і обмотала скотчем. А на наступному уроці ми з вами зробимо заготовки для одягу для нашої ляльки. А на сьогодні все. До побачення!